Голова дільничної виборчої комісії номер сто двадцять чотириста сорок чотири Гречишникова Жанна Миколаївна.
Жанна Миколаївна, розкажіть, будь ласка, яким чином розпочала роботу свою сьогодні, в день виборів, ваша виборча дільниця?
О сімнадцятій п'ятнадцять у нас розпочалося підготовче е, засідання до дня голосування. Е, на цьому засіданні ми передивилися всі стрічку, якою було опечатано наш сейф, е, запломбували всі скриньки, е, вкинули контрольні листи, е, роздали по відомостях членам, які, членам дільничної виборчої комісії, які будуть працювати з бюлетнями, бюлетні, роздали е, списки членам, які будуть працювати е, зі списками. І таким чином передали до окружної виборчої комісії дані про включення до списку виборців. В нас включено в список виборців тисяча дев'ятсот шістдесят шість та е, для вибор...
Угу.
голосування виборців за місцем перебування двадцять п'ять. Е, і в восьмій годині відкрилась наша дільниця.
І о восьмій годині, зараз вже приблизно десята година, а скільки м, виборців проголосувало на даний час?
На даний час проголосувало двісті двадцять виборців.
Угу. Всі умови створені, належні для виборців, тобто ми бачимо і кабінки, і урни, так все?
Кабінки, да, урни, столи.
Всім забезпечені.
Так, да, всім забезпечено.
Як ви гадаєте, активно проявляє свою позицію громадськість?
Взагалі активно. Надіємося, ще активніше під вечір.
Більш е, люди старшого покоління на даний час.
Поки що старшого на даний час, ну, надіємося, що молодь теж, теж прийме участь у голосуванні.
У вас тут які вулиці е, зареєстровані?
У нас шість вулиць: Гоголя, е, Грушевського, е, Юрія Голополосова, Козацька і Олександрійська.
Е, Спостерігачі також перебувають.
Спостерігачі тож, теж е, з підготовчого засідання зареєструвалися і працюють.
Е, Як голосування на дому організовано?
Е, На дому організовано голосування трьома членами. Е, О восьмій нуль нуль вони вибу- відбули для проведення голосування.
Угу. Тобто урна з ними разом.
Урна, витяг із списку і е, член комісії, який буде видавати бюлетні.
Представники правоохоронних органів е, пе- перебувають на дільниці?
Перебувають на дільниці два чоловіка.
Угу. І вони будуть перебувати протягом всього виборчого процесу?
Вони перебувають з того моменту, коли ми отримали бюлетні. З нами вони їздили.
Угу.
І поки не відвеземо бюлетні, вони теж будуть.
Угу. Жанна Миколаївна, ви не вперше очолюєте м, виборчу дільницю?
Ні, не вперше.
Коли ще очолювали, на яких виборах?
У дві тисячі дванадцятому, дві тисячі десятому.
А, тобто ви голова виборчої дільниці вже з досвідом. От які відмінності можете вже зазначити, можливо, в виборах цьогорічних з попередніми виборами?
Так, так.
Якісь є суттєві відмінності чи щось?
Відмінності. Ну, трошечки в гіршу сторону.
В гіршу?
Фінансування.
Фінансування ск- м, не вистачає все ж таки.
Хотілося б краще.
А от е, е, щодо роботи самих членів виборчої дільниці, стосовно е, громадян, які
Члени, ну, команда, як кажуть, у мене, ну, з- є з досвідом люди, є новенькі, але в цілому вони, ну, хороші всі.
з відповідальністю.
Працівники відповідальні всі. Е, у нас е, за списком чи- дев'ятнадцять чоловік, то дев'ятнадцять чоловік присутні на засіданні без запізнення, всі працюють, новеньких підучили, ті, хто вже з досвідом, повторили.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що все буде на вищому рівні і вибори на вашій дільниці пройдуть е, добре.
Ми теж сподіваємося.
Дякую. Угу.
Ну, ось зараз на наших вулицях, на Олександрійській та Українській по номерам проголосувало на даний час сорок чотири чоловіка.
Спасибо. Були,
Надіємося, що виборці будуть більш активні і прийдуть, і проголосують, і зроблять свій вибір.
а, були громадяни, які, на жаль, не виявили себе в списках виборців?
Е, на наш, за нашим столом так один був.
Що ви порадили?
Ми йому порадили звернутися до Держреєстру, да, але, е, я думаю, по телебаченню дуже часто показували, що робити виборцям в тих випадках, коли їх немає е, в списках.
Реєстр.
Тому, да, ми працювали по тим правилам, які заплановані по законодавству і по виборам.
Шевченко Надія Васильівна.
Шевченко Микола Акакійович.
Подружжя Шевченко сьогодні прийшли е, на вибори президента України, так?
Так.
Так.
Скажіть, будь ласка, як пройшов виборчий процес на вашій виборчій дільниці?
Нормально. І якісно.
Швидко і якісно.
Всі умови створені?
Всі.
Всі.
Не вперше, видно, приймаєте участь в виборах, так? Завжди активні?
Так, так, так. Звісно.
Ваші побажання всім.
Проголосувати і вибрати.
Зробити. Угу.
І вибрати краще життя. Чекаю, що по-новому будуть і, і увагу на людей звертати.
Ну, так як було в агітації, що ми проснемося в понеділок в новій Україні, ми надіємося на це.
Угу.
Гайдук Лариса Васильівна.
Ви спостерігач на виборчій дільниці, так?
Да, В Р Д К.
Скажіть, будь ласка, як розпочала свою роботу виборча дільниця?
В плановому режимі е, збори були, все розповіли нам, ми все поняли, підписалися, все добре.
От як спостерігач, чи помітили ви якісь порушення під час виборчого процесу?
Ні, люди йдуть жваво, активно, да, вже триста з чим-то чоловік проголосувало на цю годину, да.
Активність проявляють, так? Уже триста. Угу. А переважна більшість це люди старшого покоління, чи і молодь проявила активність на цьогорічних?
Ну, зараз більше старше, що молодь мать спить.
<laughs> Молодь пізніше прийде.
Пізніше прийде.
Угу. А скажіть, будь ласка, а ви особисто де м, голосували?
Я в першій школі в той дільниці проголосувала.
Вже проголосували? Угу. Всі умови були створені, належні для...
Дуже добре там, да.
Організовано все?
Організовано все.
Угу. Дякуємо.
Доброго дня, звуть мене Кірєєва Яна Валерівна, я заступник голови дільничної виборчої комісії сто двадцять чотириста сорок три.
Ну, розкажіть, будь ласка, яким чином розпочала роботу ваша виборча дільниця?
Саме сьогодні ви маєте на увазі?
Да, да, да. День виборів.
Е, В день виборів ми всі зібралися на сьому годину, а в сьомій годині п'ятнадцять хвилин ми розпочали перше засідання.
Угу. Скільки у вас членів дільничної?
вісімнадцять членів дільничої виборчої комісії.
Угу. Спостерігачів скільки перебуває?
На сьогодні, на даний момент у нас вже шістнадцять спостерігачів. Це і громадські організації, і спостерігачі, офіційні представ-, представники.
Як організовано сам процес виборів на вашій дільниці? О восьмій годині розпочали, так?
Е, Якщо оцінити так, е, в восьмій годині ми розпочали, відкрилася виборча дільниця. У нас поки що не було ніяких скарг, поки що немає ніяких заяв. Дільниця працює в штатному режимі, ще жодних порушень не виявлено. Е, Абсолютно все поки що спокійно.
Всі умови створені, так, належні кабінки.
Так, умови створені. У нас кабінки, у нас велика дільнича виборча комісія на е, більше ніж тисячу п'ятсот, у нас дві тисячі одинадцять виборців. Умови абсолютно всі створені, створені для людей із особливими можливостями кабінки, е, чотири стаціонарних скриньок здорових і переносних три. На дому голосує у нас двадцять три виборці.
На даний час скільки вже, зараз приблизно одинадцята година, скільки вже виборців проголосувало?
Десь триста шістдесят шість.
триста шістдесят шість. Були люди, які не виявили себе в списках виборців?
Так, були, на жаль, такі люди були.
Угу. Порадили їм?
Навіть сьогодні, так, ті, хто звертався раніше до самого виборчого процесу, звичайно, вони зверталися до нашої адміністрації в реєстраційний відділ, а сьогодні, на жаль, довелося навіть одній дівчинці просто не проголосувати.
Угу. Скажіть, будь ласка, окрім спостерігачів, хто ще перебуває на вашій виборчій дільниці?
Громадські організації, представники громадських організацій, ЗМІ, так, правоохоронні органи також є.
Правоохоронні органи? Угу. Як ви гадаєте, активність, активність проявляють громадяни, мешканці П'ятихаток, чи все ж таки на даний час можна було б і більшій кількості проголосувати?
Ви знаєте, мені здається, можна було б і більше, але все рівно е, люди йдуть на голосування, люди намагаються показати свою громадську позицію.
Ви не вперше працюєте на дільниці.
Ні, не вперше.
От якщо порівняти минулі вибори президента, ви також працювали на дільниці?
Так, але не на цій дільниці, а в першій школі, тому мені,
Якщо порівняти, як ви гадаєте, організація самого виборчого процесу краще, ніж на минулих виборах, чи на тому ж рівні?
мені здається, однаково. Я не можу так, на тому ж рівні. Так само створилися комісії, так само е, працювали, так само організовувалася робота, е, абсолютно всі пункти, які треба було дотриматися, і тоді, і зараз дотримуються.
А члени виборчої, виборчої дільниці з досвідом також у вас, чи є нові?
Е, у нашій ді-, е, в нашій, на нашій дільниці є і з досвідом, і є ті, хто вперше. Але ми намагаємося підстраховувати, пояснювали, збиралися на засідання, пояснювали, як працювати з документацією, щоб абсолютно виключити всякі помилки.
Олена Галамага.
Мешкаєте де?
В місті П'ятихатки, вулиця Межова, це саме дуже, ну, організовано. Багато представників бачу від всіх.
Спостерігачів ви маєте на увазі.
Да, спостерігачів.
Тобто це ваша виборча дільниця, ви тільки що проголосували.
Да, ми всі, да.
Всі умови створені належні, як ви гадаєте?
Да, да.
Швидко проголосували?
Швидко, ну, очередь.
Людей бачимо вже багато, так?
Людей багато, але очередь, ну, продвигається швидко, швидко.
А скажіть, будь ласка, ваша родина, ваші знайомі, друзі будуть приймати участь у виборах?
Да, усі мої ці, ну, рідні, і мама, і, і брат, усі, і чоловік, і, і донька, всі будуть приймати.
Знайомі? Мгм. На що сподіваєтеся після виборів ще?
Ми движемося в НАТО, ми движемося в Є С.
Тобто, як вас звати? Представтесь.
Анатолій Павлович.
Анатолій Павлович, Ольга Іванівна, ви подружжя?
Ольга Івановна.
Да.
Да.
Подружжя. Ви прийшли сьогодні на вибори, так? Це ваша виборча дільниця.
Да, да.
Наш.
Да.
Мгм. Постійно приймаєте участь у виборах?
Постійно.
Конечно.
Постійно, так.
Так? Запрошення ви отримували?
Да, да, да.
Отримали запрошення, в списках виборців ви є, бюлетні отримали,
Да.
Все, всім дово...
знайшли свого е, кандидата на пост
Да.
Да.
Знайшли.
президента швидко.
Конечно, швидко.
Знайшли.
Що б хотіли побажати всім?
Ми бажаємо миру і, і добробуту, і, жи- і покращення життя.
Покращення. Покращення. А що ми хочемо?
Дякуємо, вам також.
Щоб газ був, щоб грілись і не голодні були. Оце єдине.
Хавило Володимир Петрович.
Е, По якій вулиці мешкаєте?
Удільна сто сорок вісім.
Це ваша виборча дільниця, так?
Да.
Ну, скажіть, будь ласка, ви завжди приймаєте участь у виборах?
Завжди.
Активно приймаєте і м, членів родини агітуєте?
Бачите, воно всі стоять, навіть внуки поприходили.
Угу. Скажіть, будь ласка, ви запрошення отримали в цьому році на вибори?
Да, отримав.
І членів вашої родини отримали?
Да.
Е, Як ви гадаєте, на якому рівні було організовано виборчий процес на вашій дільниці? Сам процес виборів, як ви гадаєте?
Ну, що місця мало у дільниці, а так все хорошо.
Місця мало. Знаєш...
Внимательні девочки.
Угу. Е...
Подсказують, куди йти.
<laughs> Бю...
Не пускають лишніх людей.
Угу. Бю... Лишніх це кого ви маєте на увазі?
Ну, щоб до... не заходили вдруг кабінки, да.
Кабінку? Угу.
Все організовано.
Бюлетні знайшли свого кандидата швидко.
Конечно.
Із такої кількості. <laughs> На що сподіваєтеся в майбутньому?
Найшли. В майбутньому
Що при, при, принесуть вибори, як ви гадаєте? На що очікуєте?
прийде нормальний президент, будемо жити. Хазяїн.
Сподіваєтеся, що будуть зміни?
Хазяїн, да. Хазяїн страны.
Що б хотіли побажати всім?
Усім. Більше грошей, хорошої житті.
Доброго дня, мене звати Олександр Андрійович Юрів, я голова виборчої дільниці сто двадцять чотириста сорок два в місті П'ятихатки. Вона знаходиться на території загальноосвітньої школи номер два. Сьогодні ми розпочали вибори. Порушень на нашій дільниці немає. Виборців, внесених в уточнений список, тисяча дев'ятсот тридцять п'ять, ен ес пе у нас двадцять один. На сьогоднішній, на даний момент проголосувало, це десь приблизно зараз дванадцята година, проголосувало близько чотирьохсот п'ятдесяти виборців. Всі в списках себе знаходять, у нас ніяких порушень немає. Членів виборчої дільниці у нас сімнадцять, спостерігачів у нас чотирнадцять. Присутні також рятувальники в нас, поліція, преса. Все йде так, як положено, своїм.
Чи були скарги від громадян і чи були люди, які не виявили себе в списках виборців?
Ні, таких людей у нас не було і е, скарг у нас не було. Поки немає.
Як ви гадаєте, люди активність проявляють чи все ж таки небагато?
Да, ви знаєте, активність проявляють хорошо, і явка дуже хороша.
Люди більш старшого покоління чи і молодь також?
п'ятдесят на п'ятдесят.
Меня зовут Кривой Петр. Ну, организация была хорошая, без проблем, без очереди проголосовали, все нормально.
Завжди приймаєте участь у виборах?
Ну, да, стараюсь.
А члени вашої родини будуть сьогодні голосувати?
Да.
А скажіть, будь ласка, по якій вулиці ви мешкаєте?
А школьная.
Угу. Помітили, з вашої вулиці багато сьогодні прийшло?
Ну, не знаю, ну сосед точно голосовал.
Угу. Як у вас є якісь скарги, можливо, зауваження?
Не, нету, все нормально.
Запрошення ви отримували на вибори?
Но я не за местом, то есть я прописан в другом месте и голосовал
М, А ви попередньо звірялися з даними своїми в Державному реєстрі виборців?
Да, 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 да.
Карвацький Антон Станіславович.
Е, На якій вулиці мешкаєте?
Курчатова п'ятдесят дев'ять.
Сьогодні прийшли на вибори, так? На свою виборчу дільницю. Ну, які умови створені на вашій дільниці? Всі умови створені?
Та нормально, отлично.
Швидко проголосували все.
Ну, а як же?
А скажіть, будь ласка, запрошення ви отримували на вибори?
Ну, да, конечно.
А родина ваша прийде сьогодні на вибори?
Ну, жінка зараз прийде.
Мгм. А діти?
Ну, діти, я не знаю, вони тут не, вони в Дніпрі живуть.
В Дніпропетровську. Але все ж таки, я думаю, будуть, да? Голосувати.
Та ну, а як же, конечно.
Угу. Що ви очікуєте після виборів? На що очікуєте? На що сподіваєтеся?
Та думаю, що буде трошки лучше.
Сподіваєтеся, що буде краще. В якому плані краще?
Да. Та й насчет пенсії. Як? Ну, во всьому, во всьому, я думаю, що во всьому.
Во всіх сферах, так?
Трошки. Надо, щоб війни не було.
Саме головне. Дякую.
А то все.
Я Хомуха Тетяна Володимирівна.
Угу. На якій вулиці мешкаєте?
Мешкаю по Вергуна, вулиця Вергуна.
Угу. Сьогодні прийшли на вибори, так?
Сьогодні прийшла на вибори віддати свій голос.
Скажіть, будь ласка, як гадаєте, е, всі умови створені належні під час виборів на вашій дільниці?
Да, під час виборів належні вибори, належні умови створені тут для того, щоб ми віддали свої голоси.
Угу.
Все добре.
Ви запрошення отримували?
Так, я отримала запрошення, запрошення на вибори.
Угу. В списках виборцях вас знайшли, отримали бюлетень.
Знайшла себе в списках, отримала бюлетень.
Угу.
Все як
Ваша родина буде голосувати сьогодні?
так, голосує. Хочеться змін в нашій державі.
Яких саме?
Е, яких саме? Перш за все хотілося, щоб закінчилася ця війна. Для мене це дуже важливо, бо моє внуча навчається і закінчує в цьому році військову академію Львівську. Тому мені дуже хочеться, щоб був мир на Україні. І це не тільки мені, а взагалі мені здається, що кожній людині. Саме головне, щоб у нас був мир, щоб у нас процвітала якось держава, почала працювати наша економіка, щоб наші люди не виїжджали за кордон, а працювали на благо нашої України. Адже в нашій Україні все є. Ви подивіться, вся система Менделєєва в нас є, все є. А тільки чому воно в нас так, оце дуже шкода.
З такими сподіваннями сьогодні і прийшли на вибори, так?
Так, з такими сподіваннями прийшла на вибори.